Слава Україні! Розпочалась сімсот вісімдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сто чотири бойових зіткнення. Загалом російські окупанти завдали шістнадцять ракетних та тридцять один авіаційний удар, здійснили сімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. У ніч на шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року російські терористи знову атакували територію України з повітря, застосувавши дев'ять ударних безпілотників типу «Шахед» з території тимчасово окупованого українського Криму. Усі дев'ять шахедів знищено мобільними вогневими групами повітряних сил та Сил оборони України у межах Херсонської, Миколаївської, Хмельницької, Полтавської, Черкаської та Дніпропетровської областей. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Угроїди, Воздвиженське Сумської області, Лук'янці, Волохівка Харківської області, Нью-Йорк, Бердичі, Семенівка, Красногорівка, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Роботине, Оріхів Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання українських військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Лиманському напрямку російські окупанти вісім разів атакували позиції українських військ в районах Тернів та Торського Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили тридцять три атаки в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Новий, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили п'ятнадцять атак в районах населених пунктів Новобахмутівка, Бердичі, Семенівка, Уманське та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка, Побєда, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог тридцять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти сім разів атакували позиції українських військ в районі Старомайорського Донецької області, північніше Приютного та південно-західніше Білогір'я Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили п'ять безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу, двох зенітно-ракетних комплексах та одному пункту управління противника.
Підрозділи ракетних військ завдали ураження по двох артилерійських засобах, чотирьох районах зосередження особового складу та чотирьох пунктах управління безпілотників противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали дев'ятсот двадцять російських загарбників, дев'ять танків, тринадцять бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, одинадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня та п'ятдесят три автомобілі. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!